Великодня паска по рецепту італійського ПАНЕТТОНЕ. Рецепт є цікавим, оригінальним та простим, тобто трішки спрощеного приготування. Така паска вдається легкою, пухкою, надзвичайно ароматною та волокнистою. Слово ПАНЕТТОНЕ я вживаю більш для розуміння, бо його печуть до різдвяних свят. А до Великодня випікають за тим самим рецептом великодню коломбу, ось таку. Насамперед готую опару: 60 мл приємно теплого молока, 1 чайна ложка цукру та 15 грамів дріжджів. Розмішую дерев'яною ложкою більш-менш до однорідного стану. Всипаю 1 столову ложку борошна і знов розмішую. Ретельно розмішавши опару, накриваю її полотняним рушничком та відставляю в сторону на 15-20 хвилин, щоб дріжджі прокинулись. Тим часом готую всі інші інгредієнти для приготування паски ПАНЕТТОНЕ. Борошно для ПАНЕТТОНЕ я використовую двох сортів: 230 грамів борошна вищого гатунку та 230 грамів борошна першого гатунку. Окрім борошна, мені потрібно 3 яйця, котрі я вже вливаю до моєї опари, котра підійшла. Ретельно все розмішую, всипаю 130 грамів цукру та 10 грамів ванільного цукру. Додаю цедру двох апельсинів, це ароматизатор та барвник одночасно. Трішки розмішавши, додаю 40 грамів вершкового масла кімнатної температури. Попередньо масло я трішки посолила, до тіста потрібно додати трішки солі на кінчику чайної ложки. Змішую всі інгредієнти вінчиком, масло потрібно розбити хоча б от до таких дрібних кусочків. Потім починаю додавати борошно. Нагадаю, у мене борошно двох гатунків, котре я змішала попередньо разом. Борошно додаю поступово по 3 столових ложки, щоразу вітаю, розмішуючи. Вмішавши приблизно 10 столових ложок борошна, тісто моє стало густим та в'язким. Тому далі, досипаючи борошна, я буду його замішувати дерев'яною ложкою. Продовжую додавати борошно по 3 столових ложки, доки не сформується ось таке густе борошнисте тісто. Як бачите, дуже простий та зручний рецепт. Відразу ось таке густе борошнисте тісто замішане просто лопаткою. І тільки зараз я перекладаю його на робочий стіл, підсіявши трішечки борошна, та буду замішувати. В миску також всипаю півпригоршні борошна, там потім буде підходити моє тісто. В даний момент в мене ще залишається в мисці невеличка кількість борошна, але не варто відразу висипати все його на робочий стіл. Якщо, замішуючи тісто, я відчую, що воно досить липке, то краще ще підсію борошна на стіл.
Тісто в мене досить густе, але одночасно воно м'якеньке та еластичне. Якщо воно ледь липкувате, але відстає від рук та від столу, борошна більше не потрібно. Приблизно через 2-3 хвилини я маю на столі ось таке м'якеньке, еластичне й ледь липкувате тісто. І ось тепер, коли тісто вже сформоване, і з ним потрібно попрацювати приблизно 7 хвилин. Замішуючи цей час тісто, воно буде розігріватися під руками і ставати більш еластичним та м'яким. Не потрібно прикладати надзвичайно великих зусиль, дуже так енергійно мішати це тісто, а просто трішки з ним попрацювати. За цей час активується клейковина борошна, котрої в борошні першого гатунку є набагато більше, аніж в борошні вищого гатунку. Ось таким тісто має бути в кінцевому результаті. Залишається сформувати із нього кульку чи, скажімо, таку собі паляницю та поставити його в миску на цілих 3 години, щоб воно добре підійшло і збільшилось в об'ємі в 3-4 рази. Воно досить повільно підходитиме, при кімнатній температурі не потрібно ставити в тепле місце і не потрібно до нього заглядати, тісто нікуди не втече. Ставите на 3 години і займаєтесь своїми справами. Через 3 години я робитиму другий заміс. Для цього мені потрібно 60 грамів масла і, звичайно, родзинки та цукати. Насправді, вдруге замішувати тісто я не буду. Підсію на робочий стіл трішечки борошна, висипаю туди моє тісто і пальцями рук маю розтягнути його так, щоб надати йому квадратної форми. Отож, розправляю, тобто розгладжую пальцями. Також можна тісто трішечки так потягнути в різні сторони. Бажано, щоб тісто, власне, мало квадратну форму, на котре я згодом покладу тонко нарізані шматочки вершкового масла кімнатної температури і з'єднаю 4 кути цього тіста докупи, тобто зроблю такий собі конверт. В даний момент я відрізаю тоненькі скибки вершкового масла та викладаю їх зверху на тісто. Пальцями можна трішечки розмазати масло по периметру тіста. Після цього загнути всі 4 кути тіста, склавши їх до середини ось таким чином. Як я вже казала, в формі конверта та защіпнути тісто докупи. Ота відома волокнистість випеченої паски ПАНЕТТОНЕ формується, власне, завдяки цьому маслу всередині.
Защіпнувши добре тісто, зараз йому потрібно надати прямокутної форми. Так само, як і попередній раз, пальцями рук розтягуємо тісто, але цього разу від себе і до себе. Напрямок розтягування маю на увазі. Я показую практично покроково, тому насправді це все робиться не настільки довго, як може видатись. А прямокутну форму тісту я надавала для того, що його зараз мені потрібно скласти втричі. Ось так. І цього разу тісто потрібно надати форму знов прямокутника, але такого довгого, це дуже швидко робиться. Щойно тісто під вашими руками набуде ось такої довгої форми. Викладаю зверху на нього родзинки та цукати. Попередньо вони були у мене замочені в апельсиновому соці. Ще раз складаю втричі і тісто готово. Якщо хочете одну паску ПАНЕТТОНЕ вагою 1 кг, вам потрібна велика форма. Формуєте із тіста кульку, загинаючи бокові сторони донизу та ставите форму для випічки, що підходило. Я цього разу готуватиму дві пасочки, тому трішечки збільшила, розтягла його в об'ємі. Зараз розріжу його навпіл. І з кожної частини сформую кульку, загнувши бічні сторони донизу, спочатку ховаючи ту сторону, із котрої виглядає масло, а потім іншу. Сформовані кульки відразу кладу у форми для випічки, де вони будуть підходити іще 3 години. Знов при кімнатній температурі. Тісто підходить досить довго, але пильнувати його не треба, нікуди воно не втече. Випікається паска ПАНЕТТОНЕ в попередньо розігрітій духовці, температура 160 градусів. Звичайний режим, а ще краще тільки нижній підігрів. Якщо ви розділите тісто на 2 чи 3 паски, то достатньо 30 чи 35 хвилин для випічки. Якщо ж побажаєте спекти одну таку велику паску вагою 1 кг, то для випічки знадобиться 45 хвилин. Ніжна, пухка, волокниста, дуже ароматна паска ПАНЕТТОНЕ, котра чудово зберігається і дуже довго не черствіє. Якщо до Великодня у вас є улюблений рецепт, то до провідної неділі варто спробувати щось новеньке. Експериментуйте та нехай смакує!